Вітаю, інженери і наближені до них люди. Це планета Перпетум, пустельна куля, на якій майже немає нічого живого. Мої виклики на це проходження наступні. Мій ракетний ранець має вади, і на планетах це скоріш стрибковий ранець.
Fuel critical.
Я не можу отримувати чисту продукцію з блоків, замість цього я отримую брухт, який потім перероблю на матеріал, з якого вже потім отримую продукцію. Для свого життєзабезпечення мені потрібна вода і їжа. Для початку я можу отримати їх за допомогою примітивних переробників і фільтрів, а в майбутньому з їх покращених версій. Для отримання води, найкритичнішого ресурсу на початку гри, мені потрібна крига. Тієї кількості, що в мене є, на старті мені надовго не вистачить, тому треба знайти поклади криги на цій планеті. А більшість криги знаходиться на її полюсах. Складність реалізм, а значить, що в кишенях в мене майже немає місця. А також виготовляти і планувати все підряд я не можу, бо увімкнена прогресія. Тож, бур в руки і до роботи. Шар піску просто неймовірно велетенський. О бог, я копався цілу вічність і тільки зараз знайшов нормальну камінюку. Це якийсь жах. Дуже невдале місце для приземлення. Прям, неймовірно невдале. Поки видобував, виготовляв і ремонтував шасі, помітив невідомий сигнал. О, пощастило, дуже недалеко є невідомий сигнал. Будь ласочка, хай там буде крига або їжа, або ще щось. Усього лише 1 кілометр туди бігти. Насправді це те, що дає надію на виживання, бо де брати воду мені ще невідомо. Навкруги суцільна пустеля. Який жах. Щось цей невідомий сигнал дуже дивно себе веде. Це він котиться? Чи що з ним трапилось? Так, він котиться. О, іди сюди, котись до мене. Єй. Я сподіваюся, там буде щось смачненьке. Привітулі. О, є. Тут є їжа. Зовсім трошки. Але є. І трошечки води. Те, що треба. Невеличка прогулянка і перша знайдена їжа, і кава на цій планеті. Добре, що костюм обладнаний якою-не-якою переробною і фільтруючою системою для відходів. З кави отримали трошки брудної жовтої рідини, а з їжі трошки органіки. Так, на переробці цієї органіки і жовтої рідини я буду виживати ще довго.
Повернувшись на базу, почав планувати кабіну. Обрав ту, яку ви бачите перед собою, бо зсередини вона виглядає доволі приємно. Для її побудови треба ресурси, тому знов в печеру. І видобути ресурси – це ще півбіди, треба їх ще доставити до переробки. Раз, два, три, ресурси всі є. Два конектори, щоб кабіна була пов'язана з контейнерами, і гарнюня кабіна готова. Єй, і от така кабінка в нас є. Фу, тут приємненько, комфортненько. А наступний крок – це, назвемо це примітивною кухнею. І це знову збір ресурсів, біганина і страждання. Скільки часу я на це витратив, це жах. Але винагородою є маленький протеїновий ресеквенсер. І перша страва з нього виготовлена. І одразу її перетворюємо на органіку. Отже тепер, коли базові потреби задовольнив, треба почати будувати першу примітивну базу. Бо я хочу в майбутньому перетворити цю рятівну капсулу в прекрасний, неймовірний, гарнюній ровер. Основу для бази будую не зі сталевих блоків, а з інтер'єрних, щоб зекономити залізні злитки. Конструкція проста: інтер'єрний блок, на ньому збирач, на збирачі 3-4 інтер'єрні блоки і вітряк. З встановкою останнього допоміг стрибковий ранець, бо впритул вітряк ставити дуже незручно. І тепер мені треба буде побудувати оцю станцію, і завдяки ній я зможу зробити наступний крок. В процесі будівництва знайшов ще один невідомий сигнал, в якому було трошечки овочів, кава, жовта вода і насіння томатів. О, я вже мрію про оранжерею з томатами. Є енергія з'явилась нарешті. Фу, боже, як це ж було довго, неймовірно довго. Тепер завдяки базовому збирачу я можу виготовляти труби, завдяки яким ця лялечка стане на колеса. І якраз в цей час я зустрічаю перших ворогів. Це зомбовані такі собі космонавти. Не складніші за вовків, проте мають свої особливості. Коли вони вас атакують, у вас поступово втрачається здоров'я, і тому я намагаюся до них близько не підходити. І тепер плавненько переходимо до наступного апгрейду капсули. Це буде контейнер з DLC.
Він виглядає прикольно, хоч і займає більше місця, ніж його аналог в три стандартні середні контейнери. Загалом я вирішив зекономити і зробити триколісну техніку. Так, буде трошки заносити, проте я... Що, хто цей текст писав? Так, буде трошки заносити, проте я і розганятись швидко не планую. Оп, черговий невідомий сигнал, який захищали крижані астронавти. На жаль, набоїв я взяв малувато, але добре, що КШМ під рукою. Ей, привіт. Він тікає? Ні, стій! Ні, це тікаючі. Ненавиджу тікаючі. Все, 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 зупинись. Зупинись, що ж ти робиш? Блін, тут ще й оці зомбі крижані. <laughs> Стій. Стій. Фу, заспокойся. Так, що в нього є? Вау! Помідорки. Окей, будемо пиляти. Ау! Оці зомбі морозять. Ау! Після пригод з крижаньками повернувся на базу і спокійно доробив колесо. І згадав за покращений бур, доступ до якого відкрився завдяки базовому збирачу. Тепер руду буду ще швидше збирати. І на цій складності ця різниця дуже відчувається. Щоб встановити передні колеса, довелось трошки приспустити задок капсули, щоб для них з'явилось місце. І місце для них тепер є, а от ресурсів на них немає. Тому що, правильно, йдемо в шахту. А перед продовженням відео я хочу подякувати усім спонсорам каналу. Ось ці сонечки. Якщо хочеш до них доєднатись, то тицяй кнопку внизу і оформлюй спонсорство. А як додаткових грошиків нема, то ніжно попести кнопку вподобайки і напиши свій розпусний коментар, щоб мені було приємно. І щоб відео продовжували виходити. Бо щось Ютубу не подобається просувати мій контент. От я бурю гірську породу, як раптом чую якийсь шум ззовні. Почався дощик. Знову буря. Я сподіваюсь, блискавка не влучить в мій крафт. І хто б міг подумати, що подібне може трапитись. Все ж таки щось зламалось. Офігеть. Колесо зламало. Але це ще не все. Ай, вітряк зламало. О! Зараза, блискавка, що ти робиш?
Мене вбила блискавка. Алло? Так, це виходить блискавка. Зламала мені колесо, зламала мені контейнер і зламала мені вітряк. Зараза така. Відновившись після бурі, сходив за ще одним невідомим сигналом. І на зворотньому шляху ледь не загинув, бо закінчилась вода. Але наче нічого критичного. Швиденько сьорбнути щось. Щось з'їсти, щось сьорбнути, будь ласочка. Так, мені треба переробка води, а на їжу не вистачить ресурсів. Добре. Тоді ще трошки ось так і одненьку їжу.
Fuel critical. Low health.
А-ха-ха-ха-ха. Фух, поїв, попив. Отже, колеса добудовані і настав час рухатись далі, бо води стає менше, як і шансів на виживання на цьому клаптику пустелі. Для цього про всяк випадок роблю запасні труби, збираю початкову базу і будую платформу, щоб виїхати з ямки, в якій будував свою техніку. Я ще не знав, куди мені їхати, проте вирішив рухатись в бік одного з полюсів. Дорогою помічав будь-яку руду, яку міг візуально побачити. Зазвичай на цій планеті, де такі плями, щось є. Вон тут є кобальт. Що в нас тут? Срібло. Оце, можливо, буде корисно. Що в нас тут? Залізо. О, чудово. І збирав усі невідомі сигнали, які траплялись на шляху.
Fuel critical.
У, що ти нам даси? Не їдь далеко. Жодного предмета спеціального. Сумно. А ну, що там в тебе ззаду? О, картопелька, м'ясо, гроші. Дякую. Допоки я не побачив на своєму шляху це, я був дуже радий. О, я бачу озеро. Є, озеро. Це мій порятунок. Так, слухайте, я не знаю, чи є тут вода, проте це місце виглядає дуже, дуже непогано.
Fuel critical.
Мені б знайти, звідки я б міг би з'їхати в нього. Тут є крига. Тут є крига. Все, я тут буду жити. І за один раз набрав вдвічі більше криги, ніж в мене було на самому початку. І я знав, що під землею її було ще вдосталь. Це буде мій дім, хоча б на деякий час. О, прекрасна водичка, божечки, прям душ можу прийняти з цієї води. Для того, щоб мені було зручно з'їхати в цей каньйон, я вирішив зробити обережний з'їзд. На жаль, я погано налаштував силу підвіски і через це капсула перевернулась. О, впевнено, головне впевнено, не боячись і повільно. Оп. Ні!
Fuel critical.
Ну все ж було нормально, що воно...
До речі, треба придумати для неї назву, тому пропонуйте в коментарях, як назвати цю робочу лялечку. Позбиравши ресурси своїм улюбленим методом, я спробував перевернути капсулу. Для цього побудував важіль і навантажив його батареями. Метод робочий, користуйтесь.
Fuel critical.
Так, перша батарея є, друга. І єй. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. О, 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 пішло, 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 пішло. Беньк. Так, тепер обережненько. Оце зрізати. По ідеї, воно назад не має перекинутись. Тому отак обережно. Оп, зрізали, зрізали, зрізали. Зрізали. І назад перекинулись. Єй. Чудово. Але через цю аварію зламався протеїновий ресеквенсор, тому новий я вирішив поставити з боку контейнера, а з іншого боку встановив водяний фільтр. І щоб додати трошки часу в життя капсули, на даху побудував сонячну панель. Тепер вдень я можу їздити і не витрачати енергію. Але заряджатися поки не можу. Відновившись після аварії, вирішив розмітити примітивну переробку, щоб з її змоги побудувати нову і краще обладнану базу. Працюю по старій схемі: блок збирача, на ньому ще три інтер'єрні блоки, а на горі вітряк. Поки видобував камінчики, то до бази прибули зомбовані. Мені тільки в плюс, бо в них багато ресурсів всередині.
Inventory full.
Боже, нащо так лякати? Я й забув за них. О, так, станція працює, і це місце починає подобатись все більше. Ох, тепер мій збирач може працювати, а значить, я можу розширювати базу. Час плине, і настав ранок. А щоб зручніше збирати камінці, я вирішив поставити капсулу так, щоб вона ще й заряджалась. Шкода, що це виявилось помилкою.
Fuel critical. Inventory full.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Inventory full. Inventory full.
Ще півдня пішло на те, щоб її поставити на ноги. Сподіваюсь, це був останній раз, коли вона перевернулась. Так, і зараз отак задком, задком, обережненько. Уап.
Єй.
Виправивши цю помилку, я побудував очисник. Тепер я можу привозити ресурси напряму на станцію і переробляти майже всі руди. Тому, не витрачаючи денний час, я побудував рампу, щоб виїхати з каньйона, і вирушив до мітки з кобальтом, який я знайшов дорогою до каньйона. Довго не затримався, зібрав декілька тисяч одиниць кобальту і поїхав додому, щоб встигнути до ночі. Бо сонячна панель вже не могла забезпечити енергією капсулу. А коли повертався, то знайшов точку з кобальтом ще ближче, від чого зрадів ще більше, бо наступного разу не доведеться так далеко їхати. Обережненько з'їхавши з рампи, я повернувся додому. Тепер задоволений, я буду відпочивати, а ви дайте знати в коментарях, що ви хотіли б побачити в цьому проходженні. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться, якщо хочете побачити більше подібного контенту. Дякую вам за увагу, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ.